Казковий світ звуків. Буква Г, звук Г. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка. До нас сьогодні завітали наші друзі, голосний та приголосні звуки. Ось вони нас і познайомлять з новим звуком, звуком Г. Привіт, друзі! Ми дуже раді вас бачити. Давайте, діти, пограємо та поспіваємо. Давай! Г, Г, Г. А, а разом буде га. Гарбуз. Г, Г, Г. О, а разом буде го. Горіх. Г, Г, Г. У. А разом буде гу. Гусінь. Г, Г, Г. Е. А разом буде ге. Гель. Г, Г, Г. І. А разом буде ги. Гиря. Г, Г, Г. І. А разом буде гі. Гірка. Молодці, діти! А де в цих словах стоїть звук Г? Вірно, на початку слова. А у словах маг, сніг. Де стоїть звук Г? Молодці, наприкінці слова. А у слові вагон. Де стоїть звук Г? Так, посередині слова. Ви розумнички. Давайте зробимо звуковий аналіз слова гора. Який перший звук в цьому слові? Так, вірно, звук Г. А він твердий чи м'який? Так, твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. А який наступний звук в цьому слові? Гора. Який звук ми співаємо? Так, звук О. Який це звук? Голосний. І позначаємо його кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Гора. Так, звук Р. Який він звук? Так, приголосний, а твердий чи м'який? Так, Р. Твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. А який останній звук в цьому слові? Гора. Який звук ми співаємо? Так, звук А. А він який? Голосний. І позначаємо його кружечком. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слова гірка. Який перший звук в цьому слові? Гірка. Так, звук Г. Він який, твердий чи м'який? Так, він м'який приголосний і позначається двома рисочками. А який наступний звук в цьому слові? Гірка.
Так, який звук ми співаємо? І. Так, це голосний чи приголосний? Голосний звук. І позначаємо його кружечком. А який наступний звук в цьому слові? Гірка. Так, звук Р. А він який? Голосний чи приголосний? Приголосний твердий чи м'який? Так, це приголосний твердий звук. І позначаємо його однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Гірка. Так, звук К. Твердий чи м'який приголосний? Так, твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. А який останній звук в цьому слові? Гірка. Який звук ми співаємо? Так, звук А. Він голосний і позначаємо його кружечком. Діти, ви розумнички, молодці. До побачення, до нової зустрічі. Так, діти, зі звуками ви поспівали і пограли. А зараз подивіться, це буква Г. Як їх багато! Порахуйте їх. Скільки букв Г? Молодці, їх шість. Добре, запам'ятайте їх. Ви розумнички. До нової зустрічі. До побачення, діти.